Європа може померти, заявив Еммануель Макрон. А також сказав, що його пропозиція дійсна і назвав умови, коли французькі війська можуть зайти в Україну. Ну і плюс перед цим він ще зробив заяву щодо ядерної зброї в Європі. Ну він же ж сьогодні єдиний власник в Європейському Союзі своєї ядерної зброї. Каже, давайте діставати ракети і класти їх на стіл. Давайте це все обговорювати, каже Макрон. Загалом, велике, цікаве, ґрунтовне, я б навіть сказав, візіонерське інтерв'ю Еммануеля Макрона британській газеті The Economist. Ну, от, дуже широко він про це все заговорив. Ну і про смерть Європи, що сколихнуло в новинах, багато хто зараз про це говорить, в яких аспектах, що має на увазі, і загалом, <laughs> коли ця смерть може статися, і до чого тут Україна. Одним словом, друзі, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Нас з вами знов почали, на жаль, атакувати російські боти, занижають видачу, тому підпишіться і напишіть коментар в підтримку каналу. Ну і щоб я не зник з ваших телефонів та комп'ютерів, обов'язково треба зробити підписочку. Що 100% не можна пропустити, так це донат на 14-ту бригаду. Купуємо реби. Реби – це важливо, тому що щоб артилерія стріляла постійно і без перестанку, над ними має бути спеціальний купол. Купол, який можуть створити реби. І от якраз таки 7 штук, які будуть захищати 7 артилерійських комплексів, ми з вами купуємо. Третину грошей вже зібрали, тому залишилось якраз таки не так вже й багато. Тим більше нагадаю, що у нас з вами вже практично 400 тисяч. І це по 2 гривні з людини, навіть трошки менше. Ну, на випадок, якщо хтось сачкане, то можете це. Так, дивіться, Макрон дав велике інтерв'ю The Economist, в якому сказав перше, що готовий ввести в Україну війська, але чекає офіційного запрошення. Він каже, ви не переживайте, що там багато хто говорить, що французька армія давно не воювала. Воювала, були інтервенції в Африці, і там французи показували свою силу, французи туди заходили і наводили порядок. Він каже, можемо прийти і допомогти Україні проти російської армії. Чому? Тому що він каже, що російська армія несе загрозу всій Європі і буде стид і позор всім європейським державам, які витрачали мільярди, але не змогли захистити Україну. І всі кричали, що воюємо за континент, щоб Україні допомогти, воюємо, щоб все було добре. А потім що? Україна програла. І він каже, якщо росіяни проривають лінію фронту, ми готові заходити в Україну. Але зрозуміло, що при всій повазі до України ми не можемо робити цього без рішення і погодження з Україною. І він каже, ну якщо Україна дасть запрошення, ми прийдемо на допомогу українському народові, тому що розуміємо всю важливість всього того, що зараз в Україні відбувається. Бо він каже, до речі, таке враження, що він почав дивитися наш з вами YouTube канал. Він каже, бо далі буде Молдова, будуть країни Балтії, буде Польща, буде Румунія і далі, далі, далі. Він каже, що Зараз треба діяти, щоб Росія не пішла далі. І сказав, що не можна дозволити Росії виграти в цій війні. І що він говорить? Що довіра до європейців постраждає, якщо вони не допоможуть Україні. Дійсно виглядає так, що Макрон зробив висновки зі свого спілкування з Путіним, зрозумів, що Путін розуміє тільки силу, і ось ця стратегічна невизначеність, гачок стратегічної невизначеності, на який підвішує Макрон Путіна, він дає свої результати, каже Макрон. Тому що, каже, дивіться, як Путін почав одразу все це критикувати, як Путін почав одразу на все це нападати. Він каже, це ж прекрасно. Це ж означає, що Путін не знає, де Захід його вдарить, де Захід зможе його атакувати. І це, насправді, каже Макрон, дуже добре, тому що Путін буде себе стримувати і сам собі малювати певні лінії. Але, каже, найголовніше, що ждемо запрошення від України, тому що без України нічого точно робити не може. Це одна річ, яку сказав Макрон. Ну і ви знаєте, що він чекає зараз Сі, буде якого просити натиснути на Путіна, зупинити війну проти України. І Макрон готує прям супервеликий прийом. Я перед цим робив вам відео, там можна його переглянути. Друге, що заявив Макрон, що Європа може померти. В цьому самому інтерв'ю він каже, все, Європи може не бути. Ну і це розлетілось по новинах. Макрон пояснив, що дивіться, є такий філософ і поет, до речі, Поль Валерій, і він після Першої світової війни сказав, що цивілізація може померти. От так само і Макрон дав таке багатошарове інтерв'ю і каже, дійсно в військовому геополітичному розрізі Європа може завершитися. Не найбезпечніший регіон, плюс порівнюючи з Китаєм та Штатами, Європа стільки не вкладала в свій розвиток. Європа стільки, ну, мається в безпековий розвиток. Ну от, плюс зараз ідуть процеси, що посилюються вороги Європи, Росія та Іран. Тому Європі треба зробити висновки, підтримувати Україну і інвестувати в своє технологічне виробництво, щоб мати свою зброю. Бо коли кажуть, що ми Україні дамо мільйон снарядів, а зробити його не можуть, і потім бігають по Африці, по Пакистану, намагаються купити, це несерйозно. Ну і, власне, Макрон каже, що треба на європейську землю, щоб повернулися високі технології виробництва зброї. Бо поки що на європейську землю повернулася тільки війна високої інтенсивності. Ну от, і Цю війну веде ядерна держава, яка дуже агресивна, войовнича і всім постійно погрожує. Це означає, каже Макрон, що Європа має піднімати питання про свою захищеність з військової точки зору. Вона має готуватись до того, що не буде мати такого рівня захисту від Сполучених Штатів, який є сьогодні. Ну, Макрон легко натякає на соціологію, що теоретично Трамп може виграти, вийти з НАТО, не допомагати, вдаритися в ізоляціонізм. Ну і Європі треба думати, що з цим робити. Бо якщо почнеться Третя світова, як про це говорять багато вчених політиків і політологів, то Європі дійсно треба бути сильною. Без Сполучених Штатів це буде надзвичайно тяжко. Тому Макрон почав працювати по різних векторах, посилюючи свій континент. Загалом видно по цьому інтерв'ю, що Макрон вривається в лідерство. В Сполучених Штатах вибори, Шольц намагається бути прем'єр-міністром миру, і його ця стратегічна невизначеність йому дуже підходить, хоча не зовсім підходить для Європи, лідерства Німеччини в Європі. От, але знову ж таки, це не вина Шольца, це вина Меркель, яка до цього довела. От, так от, що ми зараз бачимо, що Макрон намагається світоглядно перебудувати Європу і сказати, давайте перепишемо старі домовленості після Другої світової війни. Чому Макрон це робить? Бо це не найвигідніше для Європи домовленості і не найвигідніше для Франції домовленості, бо Франція в Другу світову війну була окупована, її саму відвоювали. От. Ну і тільки лідерство де Голля, до речі, який вкладав французькі технології, який вкладав французьку ядерну зброю, про яку ми зараз ще поговоримо. От, де Голль зміг витягнути Францію, як барон Мюнхгаузен, сам себе з болота. От, де Голль це зробив. От зараз Макрон намагається такі речі теж вибудувати від себе. І він каже, щоб Європа не померла, треба вкладати в безпеку і в технології. Друге, що каже Макрон, треба вкладати це, зрозуміло, що в демократію. Тому що Європа – це континент, на якому придумали, власне, ліберальну демократію, але цифровізоване, розвинуте демократичне ліберальне суспільство зараз страждає від ударів варварів, от, які просто використовують цю технологічність та цифровізацію і принципи, на яких стоїть Європа, проти неї самої. В соціальних мережах, використовуючи пропаганду, ферми ботів, тролів, атакуючи населення і намагаючись призвести це все до колапсу. Ось те, про що я вам кажу. Росія намагається здоровий голос в Ютубі, в Фейсбуці, в Твіттері забанити, задавити, переманіпулювати. Ось це те, що робить Росія. Тому обов'язково підпишіться, друзі, це важливо.
Ну і власне, він говорить, що Європі треба розбудовувати свій суверенітет, свою стратегічну автономію, незалежність з точки зору забезпеченості енергоресурсами, сировиною і рідкісними ресурсами. Це третій фактор. От, ну і плюс найважливіші навички та технології. Чому він так каже? Через те, що в Європі дійсно раніше покладалася на російські енергоресурси. Франція трошки менше, він так м'яко натякає, що Німеччина більше, Італія більше, але Італія відмовилась, Німеччина відмовляється. Він каже, друзі, давайте, ну і плюс ще на Африку, там ядерні копалини урану, там, які Франції дуже треба. І він каже, нам треба самим вибудувати свою інтегральну систему і нею забезпечувати самі себе. Покладатись на Росію більше не можна, покладатись на інших союзників зараз не варто, тому що дійсно входимо в дуже ризиковану зону. І протистояння з Росією буде вимагати якраз таки впевненості Європи в собі. Це насправді приємно чути від Макрона. Дуже б хотілося, щоб це перейшло від світоглядних візіонерських промов в прекрасній британській пресі до конкретних заходів і рішень для України, щоб Україні передавали більше, більше, більше зброї, технологій, ну і зрозуміло, що політичних рішень. Швидше вступ в ЄС, швидше вступ в НАТО. Через те, що меседжі дуже правильні, але щоб Україна, так як Європа, не померла, їй треба допомагати. Бо тому що дійсно правий Макрон в своєму першому заголовку, що будуть розчаровані в європейцях. І це може призвести до ще гірших наслідків. В континент ніхто не буде вірити. Ну і остання річ, яку я хотів сьогодні розкрити про Макрона. Кілька днів тому він виступав в топовому французькому, одному із топових світових університетів в Сорбоні. Дуже красивий виступ, красивий Макрон, красива зала. Ну і говорили про теми ядерки. Він каже, що треба розпочати дискусію щодо європейської оборони, включно з ядерною зброєю. І ви пам'ятаєте мою стару ідею, що ядерні шахти, які є в Україні, повинні бути заповнені нашою ядерною зброєю або європейською ядерною зброєю, якщо це європейська угода ядерної безпеки, ну або натівською. Бо Польща зараз дуже стукає в двері НАТО і в Штатів просить: дайте ядерку. Далі ми бачимо, Білорусь має, Туреччина має і ще посилюється, теж просить, Росія має. Якщо наші всі сусіди, так звані і друзі, і вороги, мають ядерку, то чому в нас її немає? Це перше, що ми повинні питання поставити в нас на РНБО та на рівні президента. Що відбувається навколо? Всі мають ядерку або хочуть її мати. Нам теж щось треба робити. І Макрон каже, що треба розпочати дискусію. Він каже, я перший кладу карту, я єдина країна ЄС, яка має свою ядерну зброю. Є ракети, є носії, є начинка.
Ядерна. І він каже, давайте, є ще країни, в яких є американська ядерна зброя. Давайте класти на стіл ці ракети і дивитись, думати, як протистояти Росії. Росія теж ядерна, теж погрожа. Ну, давайте разом думати, як організувати європейську оборону, в тому числі від Росії. Від Ірану теж зараз ходять дуже багато інсайдерських інформацій, що Іран може мати свою ядерну зброю в найближчому майбутньому. Чому Туреччина і біжить зараз на всіх парусах, щоб, типу, не потрапити під ці удари. І він каже, давайте покладемо все на стіл і подивимося, що дійсно захищає нас у надійний спосіб. Франція збереже свою специфіку, але готова зробити більший внесок в захист європейської землі. Я виступаю, каже Макрон, за відкриття цієї дискусії, яка повинна включати протиракетну оборону, засоби для далекобійного ведення вогню, ядерну зброю для тих, хто її має або хто має американську ядерну зброю на своїй території. Макрон закликав континент прийняти надійну оборонну стратегію, менш залежну від Сполучених Штатів. Бути надійним – це також мати ракети дальнього радіусу дії, щоб відлякати росіян. А ще ядерна зброя. Доктрина Франції полягає в тому, що ми можемо застосувати її, коли наші життєво важливі інтереси опиняться під загрозою. Я вже казав, що ці життєво важливі інтереси мають європейський вимір. Побудова спільної європейської оборонної політики вже давно є метою Франції, але вона стикається з опозицією з боку інших країн ЄС, які вважають захист НАТО більш надійним. Однак вторгнення Росії в Україну і можливе повернення Трампа на посаду президента США дало нове життя закликам до більшої європейської автономії. Цитує «Європейська правда» та The Economist Еммануеля Макрона. Ну і от це питання до наших політиків. Якщо дійсно нас не беруть в НАТО, а цей ризик росте, тоді треба більше підбадьорювати Європу, все ж таки створювати реальну оборонну стратегію, а не ту, яку Юля Тимошенко продавала в 2008-му. Коли Ющенко не вступав, Юля була за Росію і кричала, а давайте в європейську безпекову стратегію вступати. Такого там нічого не було, ніхто таких дискусій не вів. Ну от, але Юля кричала. Тому зараз Макрон навпаки каже, дійсно, давайте щось робити. Ракети, ядерка, оборона. Ми в цьому комплексі можемо бути дуже цікавим лідерським гравцем.
У нас є бойовий досвід, у нас є шахти для ядерки, у нас є розуміння, в тому числі, як цю ядерку робити. Спеціалісти залишились, уранові шахти є. Але це повинно бути офіційно, це не повинна бути якась пакистанська історія, це не повинна бути іранська історія, це не повинна бути будь-яка інша історія. Легальна і офіційна. Але Україна повинна бути захищена. Не хочуть брати в НАТО, є інші сценарії захисту України від Росії. Не НАТО єдиним. Від НАТО не відмовляємося, йдемо. Але якщо воно від нас буде тікати, окей. Тоді давайте говорити, посилювати Україну, в тому числі ядеркою, разом з Макроном, в рамках цієї європейської безпеки. Якщо прийшло НАТО і казав, ой-ой-ой, а що ви робите, давайте разом. Розумієте? Тому зараз треба обігрувати обставини. Це для нас дуже важливо. Обставини не завжди складаються на нашу користь, не завжди складаються на нашу сторону. Тому ці обставини треба обігрувати, треба якраз шукати рішення для України. Отак, як де Голль шукав для Франції. Францію теж тоді не всі сприймали як треба. І він знав, що частина Франції окупована німцями. Да, є союзники, але союзники максимум, що давали, Черчилль де Голлю максимум, що давав, це ефіри на радіо BBC французькою мовою. Розумієте? І коли йшли деокуповувати Нормандію, то їх навіть не брали, типу з ними не рахувалися. Але він це все пройшов, протягнув все через себе, пережив, але вивів Францію на суперрівень. Зараз Франція теж хоче переписати ці безпекові угоди, які не зовсім їм і вигідні. Точно так же ми. Ми сьогодні повинні прорватися через невигідні нам умови і прийти до потужної, сильної, класної України. В першу чергу через перемогу над Росією. Ось це надзвичайно важливо. Тому Європа може померти, і Україна може померти, але Європа може вижити, а Україна мусить виграти. І от якраз друге зв'язано з першим і навпаки. Тому Європі треба робити вибір, але переходити від світоглядних розмов до конкретних дій по допомозі України. Готується новий 14-й пакет проти Росії, готується нова допомога від Європи Україні. Штати дають 60, Європа зараз дасть, щоб сумарно було десь 115-120 мільярдів. Це ось такий бюджет. Ну і найголовніше питання – гроші 320 мільярдів теж загнати в Україну. Плюс зброя, артилерія та літаки. Європа ще не передала F-16 в тих кількостях, в яких обіцяли. Ну, це дуже важливо. Тому, якщо, друзі, хочете вижити, допомагайте вижити нам. Від нашого життя залежить життя ваше. Нам подобається цей бравада і мілітаризм Макрона. Дійсно, з цього може щось вийти. А може і ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зможе Макрон це лідерство довести до реального логічного результату, чи залишиться все на словах? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Нас атакують, ми повинні протистояти, і на їхнє пасивне заниження видачі нашого каналу ми навпаки повинні відповісти активностями, підписками та коментарями. Ну і 14-та бригада чекає, друзі, щоб ми їй допомогли закрити реби, швидше купимо, більше життів збережемо, більше артилерії в сторону ворога випустимо. Тому, будь ласка, третину ми зібрали, давайте доб'ємо вже до кінця. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!